Привіт, друзі! Покажу персики. Ось вони вже відквіли і нарощуються плоди. Я кропила з сином, купували, кропили спочатку залізним купоросом, хоча, мабуть, треба було б мідним, ну, але нам радили якимось купоросом. Був залізний в наявності, тому покропила залізним купоросом, потім брунькою такі засоби. І нещодавно, 2 тижні тому, кропили Хорус плюс Актара, здається, називається. Ось. І наче вже краще, бо минулого року просто був жах. Проте бачу, що все одно є ось ця, починається листокрутка чи як. Зараз вам покажу, хвилиночку. Ось дивіться, вражений листочок. Треба його відірвати, щоб він не пошкоджував, мабуть, інші. Ось таке от. Чула, що засіб є Скор, але я його зараз не маю в наявності, є Енджіо, можливо, ним покропити. Що порадити? Буду вдячна за свій досвід та підказки.
Ну ось, дорогі друзі, готуємо разом сирну бабку. Тут у мене заморожений, гостили нас замороженим кисломолочним сиром домашнім. Не знаю, як з нього вийде. Вперше буду такий готувати, тому що зазвичай готую з нормального свіжого сиру, але, можливо, буде все добре. Дала 3 таких крупних яйця домашніх, стакан, склянка цукру, ванільний цукор. І зараз збиватиму це в однорідну масу. Подивлюся, можливо, додам ще трошки сметани, тому що він такими суховатими крупинками, мені здається. Ну, подивлюся на консистенцію. Ну, ось така консистенція вийшла. Ну, буквально десь 2 хвилинки і ось така маса вийшла. Навіть не знаю, додавати, мабуть, трошки ще сметанки. І зараз додаватиму манну крупу, замішаю трошки розпушувача або соди, можна і не додавати. Я зазвичай не додаю. Ось. Це, дивіться, як ви собі готуєте. І, в принципі, все. Можна цукати чи родзинки, хто що любить. Моя дитина не любить. Одна сиру не любить, друга не любить родзинок. Тому нічого не додаватиму, випікатиму вже так. Якщо немає манної крупи, можна додати борошно. Я додала склянку борошна, бо манної крупи в мене не виявилося в наявності. І ось такої консистенції вийшло у мене тісто. Зараз буду формочки набивати і випікати.
Хочу зробити такі порційні кексові форми. Там от такі от в мене силіконові формочки є. І хочу такі от паперові, щоб воно якось отак взяв і не кришиться, і красивенько. Спробуємо.
Так, кексики ось так виглядають, трошки зверху підрум'янулися, але знизу дуже гарні. І на смак, подивіться, вже яка краса всередині, дуже жовті, ніжні, ароматні, пахне ванількою. Ось такі. Поставила ще одну порцію і зараз. Добре. Трошки зверху чогось пригнітилися більше, але на смак дуже-дуже смачні. А чому смачно? Тому що з 12 штук <laughs> залишилося 5 ось цих, тому ті будуть взагалі з'їдяться зі свистом, як то кажуть. Ось ще одна порція. Поставила трішки нижче, подивилася, що дійсно поставила На один рівень вище, ніж зазвичай я ставлю, але зараз ще ця порція буде спечеться, я думаю, буде смачно. Але все одно дуже-дуже смачні, тому готуйте разом зі мною.
Нова партія ось так гарно піднялася, гарно спеклася, цього разу вдаліше. Правда, розтріскалася, але то нічого. Дуже смачно вийшло.
Тим часом поставила варитися яйця. Маємо ось такі наклеючки. Ось ще є, але ми собі вибрали цьогоріч ось такі. І Дашунька хоче спробувати або декупаж яєць, або з фломастерами чи маркерами, там якісь на просторах інтернету побачила відео, хоче спробувати. Прилаштували вже свої кошики, наготували, повиймали, дивимося, прикрашаємо. Ось так готуємось до свята. А ось мій експрес-варіант. Хоча найбільше мені до вподоби, так як в дитинстві, в цибулевому лушпині. Але так теж гарно. Кладемо серветочку, на серветочку яєчко. Ось так. Складай, складай так, щоб малюночок до нього притулявся. І зв'язуємо резиночкою, змочуємо і кладемо висихати. Маємо курячий білок одного яйця, яйце відварене і ось серветки, такі курчатка. Змочуємо пензликом або чим є і приліплюємо, робимо такий декупаж яйця. Треба, щоб висохло це яєчко, ось таке щось у нас вийшло. Оце сохне, а з цим ми ще не знаємо, що робити. Дашунькина маленька корзинка. Тут я постелила вже їй ось такий тематичну серветочку. Буде невеличка паска. Ось у нас є вишитий рушничок і свічечки. У мене велика корзинка, Дашуні маленька. Ось так. Ось такі пасочки мама пекла, а Дашуня з нею прикрашала.
Давай, Христос воскрес.
Христос.
Бий.
Ти бий.
Ну бий.
Бий.